Доброго дня, шановні мої підписники і гості каналу. Сьогодні на моїй кухні я готую не сама, а разом з кицею. У мене є сьогодні такий маленький помічник, і ми будемо з ним готувати сьогодні рулет. Легесенький такий рулет і узвар заразом. Для рулету я розбиваю чотири яйця, вливаю двісті грам сироватки, кидаю дві з половиною ложки цукру, підбиваю трішечки вінчиком, ми користуємося вінчиком для тіста. Додаємо ще сто грамів сироватки і вкидаємо манку. Трошки так розмішуємо стакан манки. І даємо трошечки настоятися. п'ять хвилин почекали, поки манка набухне. І розмішуємо гарно і виливаємо на противень, застелений пергаментною бумагою. Такий швидесенький рецепт тіста. Духовка у нас вже розігрівається на сто вісімдесят градусів. І отак по всьому противню із бортиками ми отак розміщуємо наше тісто і ставимо його в духовочку. Поки тісто печеться, я готую смачнющий узвар сушених яблук. Гарно промила сушені яблука сухі і заливаю їх кип'ятком. І ставлю на плитку. У глибоку мисочку викладаємо сімдесят грамів масла, сто грамів цукру, ложечку сметани, жирну сметану кладемо і дві ложечки вершків.
І збиваємо міксером. Отакий великий корж у нас випікся. Гарний, красивий такий корж. Тепер нам треба його перекласти на другий противень, і щоб він дуже гарно вихолонув. Дуже ніжний, рельєфний отакий, дивіться, які рельєфи на ньому. Получився рулет, тісто на рулет або корж на рулет. Тепер перекладаємо, я хочу, щоб та рельєфна сторона була зверху. Отакий ніжний рулет, подивіться, легко він знімається дуже. І ми перекладаємо його на другу сторону. Отак перекладемо на бумагу. Отак. Легко перекладається так. Дуже він такий ніжний, м'якесенький. Дуже гарно вихолонув корж. У крем ми додали ще півтори ложечки какао і наносимо крем на корж. І коли залишиться крем трошечки, залишаємо його, його для цього коржа вистачило. І ще можна змазати і верх, трішечки залишаємо наверх. Викладаємо на корж. От такі потерті яблучка я викладаю ще. Робимо такий малюночок із фруктів. Дуже гарний візерунок виходить нашого рулету. Він такий ніжнісінький і акуратненько ми його загортаємо. І тут теж візеруночок такий на рулеті у нас з'являється. Рулет, на рулет зверху ще наносимо залишки крему і кокосову стружку.
І отак швидесенько получився у нас такий прекрасний рулет до узвару. Узвар уже теж зварився, закипів, цукру вкинула і можна вже ласувати. А по, в оригіналі, в ідеалі треба його, оцей рулет, поставити на годинку, на дві в холодильник. Але ж хто ж так довго чекатиме, як уже усі чекають, поки ми розріжемо і спробуємо його. А так з краєчку ми його розріжемо. Я хочу показати, який він у розрізі виходить у нас. Такий красивенний він в розрізі і дуже смачний на смак. Крем не наїстися, і коржі дуже смачні і дуже швидко готується. Готуйте такий рулет, не пошкодуєте. Замість манки можна вкинути борошно, і вийде у вас дуже швидко такий смачнісінький рулет. Підписуйтесь на мій канал, будь ласка, ставте лайки і готуйте такий рулет. Напишіть в коментарях, чи він вам сподобався. І дуже з таких продуктів сироватка недорога, яєчка, цукор, ну, звичайно, масло. І наливаємо узварчику.